Алло, дружочок, це я, тато. Вибач, ми з мамою задержуємося на дачі. Роза, Ліза і Малыш у гостях в Тімосі. Вони мають скоро вже прийти. Чекай їх там, будь ласка. І ще. Мама там замісила тісто. Зроби смачніших пирожків для наших гостей. Все, па-па-па-па, до связи. Що це вообще було? Тімоха ще має прийти. То де подивимося по камерах, де він там. Дивись, який смачненький пирожок. Ёкарный бабай, він вже біля двері. А, ну може, зараз я її відкрию. Подивимося по камерах. Диви, який смачний пирожок. Ой, ёкарный бабай, як він пройшов через нашу двері? Він що, її взламав чи що взагалі? Так, нам ще треба поповнити світло по камерах. Так, все, поповнив. Тепер треба ще подивитися, де він там ще. Я хочу жрати. Дружок, напеки мені смачніших пирожків. Тімоха вже близько. Добре, давай зроблю пирожків. І дивно, чому де Ліза, Роза і Малыш? Дивно це. Так, є, запхаємо їх в пічку. Дивись, який смачний пирожок. Йо, Тімоха, що ти тут робиш? Закрити двері треба. Фух. Він що, став убійцею? Ну, капець, як не прикольно. Добре, що пирожки хоч зварили, зараз я його погодую на камерах. А от і він. Починаємо його годувати. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. Йо, він вже тут. Дивись, який смачний пирожок. Стоп, в мене ж двері закрита. Ще треба поповнити світло. Так, поповняємо, поповняємо. Не треба так довго двері тримати не закритою. Зараз він піде, і я закрию. Так, все, тепер треба відкривати. Вже третя ніч. Добре. Треба вже ще зробити пірожків. У мене їх всього три.
Так, зробив. Кладемо їх в пічку. Так, де там Тімоха? Дивись, який смачний пірожок. Йо, він вже тут. Пірожки є. Зараз будемо його кормити. Дивись, який смачний пірожок. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. І. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. І. Вже четверта ніч. Ура! Я скоро виграю. Дивись, який смачний пірожок. Знову він. Закривати двері треба. Дивись, який смачний пірожок. Треба мені твої пірожки, блін. Тобі лучше треба пірожки. Так, поповняємо світло. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. Ом-ням-ням, ом-ням-ням. Так, я його покормив, це добре. Вже п'ята ніч. Я скоро виграю. Дивись, який смачний пірожок. Та я знову він. Він до мене тепер не добереться. О, шоста ніч. Я виграв. Юху! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Алло, дружочок. Це я, знову тато. Ми застряли в лютій пробці. Щось тут в Пілсбургі неладное творится. І ще всім іншим привітик передавай. Ей, ти там чуєш? Ви там стріли Тимох? Ей, дружок. М-м. Так. Я це вже все знаю. Знову Тімоха буде приходити до мене. Ну добре, швиденько це промотаємо. Фух. Лей-лей справився. Тепер третя ніч. М-м-м-м. Дружок, мы тут подъехали. Тут лужа крови. Что-то случилось? Эй, дружок. О, Тимоха. Эй, Тимоха, что случилось? Що з нашими малышами? Ей, відкрийте ротики. Дивись, які смачні пирожки.
Ні, тату, мама. А я за них отомщу. Робимо пирожки. Сам їх в пічку. І чекаємо Тімоху. Вот він там бігає, засранець. О, пирожки готові. Робимо ще. Ставимо в пічку. Чекаємо, поки поповню світло. Так, поповняємо світло. О, є пирожки. Дивись, який смачний пирожок. Та він задовбав. Все, тепер не пролізе. Дивись, який смачний пирожок. Все, відкриваємо. Так, пирожки є. Зараз ми його нагодуємо, цього наглого. Так, він вже біля мене. Дивись, який смачний пирожок. Та йди в дупу. Дивись, який смачний пирожок. Так, все, він пішов. Треба двері відкрити. Ей. Так. Тепер швидше, щоб була третя ніч. Тобто четверта. Є, вже четверта ніч. Стоп. Він стає швидше. Дивись, який смачний пирожок. Дивись, який смачний пирожок. Жрать. Дружок, напеки быстро вкусненьких пирожков. Дивись, який смачний пирожок. Є, чим так швидкий? Закриваємо двері. Дивись, який смачний пирожок. А, все, відкриваємо. Так, швидше, щоб була п'ята ніч. Швидко це перемотаємо, щоб ви не чекали. Yes, п'ята ніч. Тепер треба швидко її пройти, щоб за ним приїхала поліція. Дивимося по камерах і поповняємо швидше світло. Дивись, який смачний пирожок. Я то чим такий швидкий? Фух. Дивись, який смачний пирожок. Я закрила дверь. Так, швидко, щоб ця ніч Так, yes, я її пройшов. А!
Дивись, який смачний пирожок. Іди звідси, іди звідси. Не йди до мене, злодій. Дивись, який смачний пирожок. Поліція, руки вверх. Дружок, ми ще побачимося. Я збіжу з цієї тюрми. От подивишся.